Угу.
Все.
Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми, і над землею, і водою, і от палата до тюрми, усе царі, а над собою аж деспоти такі царі, і на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім само так, у нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оливи наливаєм і байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час, а там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку, огонь небесний той погас, і в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрії кайдани, та чарки в руки не дають, або ножа, а то б зарані гарненько з лиха б напились, а потім з жалю заридали, та батька мати прокляли, і тих, що до хреста дожали. Все.